Місто відремонтує ділянки доріг вулиць Стрілецької та Курсанта Єськова від площі Авіаторів до Кільцевої. Управління Ж К Г закінчило проєктні процедури і готове оголосити тендер. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті двадцять третього липня. Почнуть з аварійного мосту.
Із основного, перше, по це мост через Стрижень, значить, одинадцять метрів ширина, сорок метрів довжина. Треба робити реконструкцію, тому що весь вантажний транспорт, що йде на північ, ну, на Новгород-Сіверський, умовно кажучи, він йде через Міхалевича, відповідно, і через цей міст. Значить, на перетині Єськова-Міхалевича ми робимо коло, то що там, ну, дуже навантажене перехрестя. І е, друга, друге К П П біля десятого будинку на Єськова, також там буде коло, там буде розворотний майданчик для маршрутного транспорту.
Роботи планують виконувати в два етапи. Пропозицію першого і другого від управління Ж К Г ви бачите на своїх екранах. І питання в бюрократичній земельній процедурі. Нагадаємо, частина землі тут міська, інша – державна.
Друга черга червоним – це там, де земля не міська, там, де земля е, Міністерства оборони. Нам дали лист про погодження про сервітут, тобто ми оформлюємо сервітут. Ну, але в цьому році ми вряд чи цю частину зможемо ну, розпочати робити, тому що поки сервітут, поки там всі процедури, то ми вже будемо зимою, зимою ніхто ж дороги не робить.
Виконком погодив проєкт, тож тепер має відбутися тендер і вже потім стартують роботи на першій черзі.
Якщо все буде добре, якщо не буде ніяких історій по проведенню процедури, ми плануємо в кінці наступного місяця розпочинати цю роботу. Звичайно, будемо розпочинати з частини від Кільцевої до Міхалевича, тобто мост і коло, тобто зробити для, пропуск для вантажного транспорту.
Після, після проведеної процедури вже ми чітко доповімо мешканцям міста, в першу чергу мікрорайону Єськова, приблизний графік виконання робіт і будемо орієнтуватися, що ми встигнемо зробити в цьому році.